Пані Ірино, доброго вечора вам. Чи чуєте ви нас?
Так, доброго вечора. Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, от власне ми в цьому моніторинговому звіті дуже от здивувалися, що ви написали, що з північно-західного напрямку від футбольного поля стріляли, вогонь вівся, але тим не менше саме північно-західний напрямок і був необстріляним. Ну, принаймні так говорять експерти. Як ви зробили такі висновки і що ще ви побачили на місці обстрілів? Як ви оцінюєте, власне, що сталося?
Мгм. Добре, розповім коротко. шостого і сьомого листопада спеціальна моніторингова місія відвідала місце обстрілу на вулиці Степаненко. Монітори спілкувалися з багатьма людьми, що були присутні на місці подій, де двоє дітей загинуло внаслідок вибуху артилерійського снаряду, троє дітей і один дорослий отримали серйозні поранення. Команда С М М, прибувши на місце і оглянувши місце, бачила багато воронок. Усі вони були близько одного метра в діаметрі, але різної глибини. І оскільки наші монітори досвідчені та професіонали також з так, такого, мали таку кваліфікацію, вони аналізували ці воронки і побачили, що принаймні чотири воронки виникли внаслідок вибуху ста двадцяти міліметрових мінометних снарядів, а дві інші внаслідок ста двадцяти двох міліметрів артилерії, але артилерійських снарядів. І за оцінками С М М, усі вони були випущені з території на північний захід від північного поля і були результатами зенітного вогню.
Дуже погано, на жаль, вас чути, тому е, мало що ми можемо зрозуміти, але е, в вашому звіті ми його теж е, прочитали. Отже, ми тут ще зрозуміли, що стрілянина почалася приблизно о п'ятнадцятій тридцять, так, е, і е, вісім вибухів було нараховано, і два йшли один за одним, а інші шість за п'ять хвилин. Правильно? Е, я так розумію, це з вашого звіту.
Так, вірно, це в звіті ви, ви, ви бачите, так.
Свідок, це свідок розповів, правильно?
Якщо відкрити наш звіт і подивитися, з ким говорили, ви можете побачити більш детальнішу інформацію з місця подій.
Добре, дуже дякуємо, пані Ірино.